Доброго дня! Ми сьогодні знаходимося у Вінницькій області, Барський район, недалеко від міста Бар, село Іванівці. Тут, бачите, гарний садочок є. Ми знаходимося на сорті Red Jonaprince, тут є сорти Гала, є Фуджі, є Симиренка. Чого ми сьогодні тут <clears throat> завітали в господарство? Господарство вже працює препаратами різними, вже вегетаційний період почався. На сьогоднішній день ми бачимо, що пішло розрихлення бутона, є десь фаза мишаче вушко. В компанії Summit-Agro Ukraine вже не перший рік на ринку є такі дуже цікаві препарати, які називаються АМАЛГЕРОЛ. А з того року, з дві тисячі двадцять другого року, появився препарат АМАЛГЕРОЛ_ЕССЕНС. Що ці препарати, для чого вони потрібні в садівництві? Це препарати біостимулятори, біоактиватори і кріопротектори. На сьогоднішній день, так як ми говоримо, фаза мишаче вушко, розрихлення бутону. Сьогодні не, неважливо, які погодні умови по фазі, щоб, не, як то кажуть, не було пригнічення рослини. Але були приморозки до мінус восьми в цій зоні, бо це Подільська височина. І щоб стимулювати рослину в подальшому, потрібно використовувати такі препарати. Також, коли буде цвісти сад, а це приблизно травневі, травневі перші декада травня, буде цвітіння в цій зоні саду. І, можливо, теж будуть якісь зниження температури. Цей препарат АМАЛГЕРОЛ і АМАЛГЕРОЛ_ЕССЕНС працює як кріопротектор. В нормі АМАЛГЕРОЛ три літра, від трьох літрів до п'яти, АМАЛГЕРОЛ_ЕССЕНС від трьох літрів до чотирьох з розрахунку на гектар. Також хочемо звернути вашу увагу, що в цьому році компанія Summit-Agro випустила на, е, для присадибних ділянок препарат АМАЛГЕРОЛ_ЕССЕНС в такій упаковці п'ятнадцятимілілітровій, яка розвод-, розчиняється на е, п'ять літрів води. І обробляються всі культури, які є в присадибних ділянках. Це і малина, і суниця, яблуня, груша, різні культури, які можна обробити цим препаратом. Дуже цікава упаковка, вона в такій пластиково-фольговій тарі, крепка така тара. І тут є рекомендації по застосуванню, ззаді написано, чітко все написано, п'ятнадцять-двадцять мілілітрів з розрахунку на п'ять літрів води на одну-дві сотки, якщо щось обробляти таке. Препарат має в своїй структурі морські водорості, е, і стиляж, і екстракт витяжки стиляжу. Тому цей продукт дуже важливий в Плодових культурах, таких як зерняткових, яблуня, груша, коли відбуваються приморозки, заморозки, продукт витягує зав'язь цвіту, плоду, який, можливо, вже навіть сформований. Останні роки були такі моменти, коли ми використовували цей препарат, було навіть мінус п'ять. Ми використовували продукт для витягування яблука після стресу. Він виступає як кріопротектор. Як його потрібно використовувати? Якщо ми бачимо по прогнозу погоди, що йде заморозок, приморозок, що це температура зниження йде більше трьох градусів, навіть може й більше п'яти, то потрібно зробити за сутки, внести цей препарат, постаратися внести. Якщо ви, наприклад, не встигли внести цей препарат на протязі цього періоду до заморозку, то постаратися зробити це чим поскоріше, коли закінчується приморозок або заморозок. Тому використовуйте препарат АМАЛГЕРОЛ в нормі три-п'ять літрів з розрахунку на гектар, АМАЛГЕРОЛ_ЕССЕНС з розрахунку три-чотири літри на зерняткових культурах.